Там, де я живу, і оце кожного тижня коробки напікаємо пиріжки. Я в підвалі і міни, і ловушку ж я сама в руках тримала. Металевий коробок із ча- з-під чаю. Я до нього, а він важкий, ну незвично, чаю саме ж більше сто грамів, так же? А там воно важке. Я приоткривати, а хлопець у нас закладав стіну, там був навскрізь же ж пробито. Каже, бігом, Вікторовна, на вулицю і викликайте, хай приїжджають. Сказали, вийдіть туди на поле, де там яко, а ми утром приїдемо. Правда, вони утром і приїхали, а я кинула туди. Ну воно не зірвалось, воно там м'яко в окоп кинула і все. А, ну, перед... Ага.
Оце тут старший жив, оце він тут перерив усі, всі документи, все, що в нас було, все, все, все. І ото тоді мене арештували. арештували. І в цій кімнаті жив, жив снайпер, да. І він тут є, а наверху ось тут пішли, в його була позиція. Оце ж вікон немає, бачите, ні одного вікна немає, все. І наверху був наблюдай, і він звідти, може, й вів вогонь, вогонь він, все. Ну, він тут і жив, і їв, і все, все тут, все тут, все він знаходиться тут. От того ж. Все, все ж їхнє, оце особливо таке, що воно там, я не знаю.
Якраз три часа дня, а вони звідси зайшли. А отам от посадки, в общем, через посадку і сюди зайшли. І відкривають двері, а я в хаті, а вони заходять, а я, а що таке? А нас до вас направили. І все, п'ятнадцять чоловік.
Наш місний староста, бувший, поїхав кудись машиною і їх сюди привів. Привів прямо до нашої хати.
З снайперською гвинтівкою, з гранатометом. І якийсь циган, я не знаю, яку він там роль виконував. Ну, він там бігав. От, от і зразу пішли по всіх кімнатах. Ми подивимось, де ми розмістимось. Кажу, а нам? А то ваші проблеми.
Цілу ніч ходили вони сюди-туди, а ми в підвалі ж спали. Прямо не можна, ну як, ходять туди-сюди. Ми до старшого, знайшли старшого, хто, відпустіть нас, будь ласка. Ну хорошо, я подумаю. І ото він десь після обід сказав, що ну, можете уходити. І ми схватили те, що було, і пішли до сусідів тут, до, до, до директора школи.
І от у неї перший місяць ми прожили. А тоді ще в одних прожили. Ну, Тих, ну, в общем, скиталися по Вербівці. Кажу, весь вік прожити, пропрацювати і в результаті залишитись без нічого.
Хоч раз у два-три дні прийду, заберу якусь одежу, там все, велосипеди мені віддали вони. От. А тоді е, кинувся, кажу, а тут у нас були кольця, золото, кинувся, все, вже, вже немає, вже, вже вони забрали. Все, серьги там женські, там все, все, все.
Вони ж тут і купалися, і все на світі, і більше дванадцяти тисяч боргу за газ. Ну, сказали розглянути, ну, ми понаписували листи в енергозбут і скрізь, ну, не знаю, що буде. Ну, мені нереально його з моєю пенсією оплатити.
Як перші дні, як зайшли, нас відпустили, напиши бумагу, що ви предоставили нам житло і не маєте до нас ніяких претензій. І я написав, що винуждені були представити жилье. Я приніс їм, він прочитав, аж покраснів, побліднів, аж, ну, видно, така злость у нього була. А що ти, ти винуждений? Кажу, ну ми ж, ми ж не добровольно представили вам житло, а винуждені були, ви ж, ви, ви ж нас сказали, що представ... вигнали нас. Ну, і, і тоді, ото після того, я більше сюди і, і не ходив.
Тут вже із самого вересня прибираю, ще тут світло включу. А ось дивіться.
Ото он під низом.
Дивіться, он, отам.
Та я ж колесо.
Що там було?
Це і так.
Ну тут кругом понад дорогою, що нам не дозволяли ні в огород, нікуди виходити, сигнальні ракети були.
Потім іди сюди, я йду. Давай руки дав, зв'язали руки мені, пов'язку на голову, зав'язали голову і повезли. Сідай в машину, самі посадили, я ж не бачу. Повезли хто, хто на куди. А причина в тому, що стар, їхній старший сидів оце ото, отут у першому кабінеті, а в нас же там усі письма, там все, все, все. Знайшов мого листа, в якому я, племянниця прислала з Чернігівщини, що як будеш їхати, привези мені фотографію танка. Він прочитав, а, так ти танкіст, ну я, правда, старший лейтенант запасу, ну, та, танка, що на п'єдесталі стоїть. А він дув, я не знаю, який, чи що я служив там, чи, чи я не знаю, що я не служив. Вот. Не будеш е, это, е, письма сохранять. Ну, откуда я знав, що ви прийдете? Я ж не знав, що... <laughs> Положив письмо, думаю, колись відповім, а так і не відповів.
Ну, мама дуже любила квіти, і я дуже, і дочка дуже любила. І напередодні війни Принесла два з половиною кілограми тюльпанів, цибульок. Ма, посадити? Посажу, а як же? Ну і насадили. Ну вони як відчували, що в минулому році вони й не квітли. А в цьому році повилазили і ось бачите, як будуть буйно квітнути. І зранку, і собака. А в нас і